Привіт, друзі! Ми продовжуємо наші лабораторні роботи, які нас приблизять до сертифікації по PortSwigger. І ось, в принципі, в нас розписано, як її зробити. Насправді для цієї лабораторної було б непогано мати колаборатор. Хоча ми її можемо розв'язати і без цього, тому що, в принципі, в нас вказано детально, як її можна виконати. Що таке колаборатор? Якщо упростити, так, то колаборатор – це буде піднятий сервер в інтернеті, куди наш сервер, який ми атакуємо, буде відправляти запит. І справа в тому, що в нас може бути blind SSRF, і через це ми не будемо бачити відповіді в нашому респонсі. Тому ми не будемо знати, чи це SSRF, чи не SSRF. Але так як наш сервер буде піднятий, сервер, який ми атакуємо, відправить на нього запит, ми цей запит зможемо відслідити і, відповідно, достати всю потрібну нам інформацію. Хоча для нас тут важливо лише те, чи відправити цей запит чи ні. В мене насправді ком'юніті версія, і в ком'юніті версії, якщо ви зайдете в табу колаборатор, то ви побачите, що, на жаль, колаборатор доступний тільки для Burp Suite Professional Only. Що ж нам робити? Ви знаєте, що мої відео є з Python, так, тобто ми, коли вирішуємо ці лабораторні, ми багато моментів автоматизуємо. Також, якщо зайти на наш YouTube канал, ви можете побачити, що є плейлисти по Python. Тобто, ось, якщо ви не знайомі з Python, я би вам радив почати з Python Basic, потім Python Level 2 і Python Level 3. І також ми в наших лабораторних також використовуємо Python, тому, в принципі, крок за кроком ви би змогли розібратися все ближче і ближче. Тим паче, що сервер ми вже насправді з вами писали, так, але ми його використовували лише локально. А ми це робили в одній з лабораторних. Лінк на цю лабораторну я прикріплю в опис до цього відео. Давайте перейдемо в Python і почнемо писати наш аналог колаборатора. Поки цей сервер працює в нас тільки локально, але так як ми хочемо писати колаборатор, то давайте попрактикуємося, як діставати інформацію при запиті. Для того, щоб дістати інформацію, нам потрібен метод request. Не путайте з бібліотечкою requests, тому що requests – це бібліотечка, за допомогою якої ми відправляємо запити, а request – це метод Flask, за допомогою якого ми будемо витягувати інформацію. Давайте я збережу request просто в data, для того, щоб ми могли через дебагер до нього зайти. Ставимо breakpoint, запускаємо в режимі дебагу, запустили. Давайте використаємо наш бурп сьют, відкриємо лінку, запустимо. Нагадаю, що в нас нічого не знаходить через те, що ми вказали, що нам треба через одиничку. Ось пам'ятаєте, ми одиничку дописали тут. І зараз нас закинуло в дебагер. Ми можемо вже звідси піти в наш request і подивитися, що ми за допомогою нашого реквесту можемо дістати.
Так, натискаємо Enter. І бачимо, що в нас тут насправді багато є різних методів, тобто ми можемо IP-шку дістати, можемо user-agent, в принципі, все, що відправляється в нашому респонсі. І ось якщо через крапку можна подивитися методи, ось, наприклад, є user-agent метод, так, але це просто спрощено, тому що якщо ми його натиснемо, ми побачимо, що ось така інформація. Але ця інформація, user-agent, так, він міститься в хедері, і тому якщо ми підемо в хедер, і хедер, він же нам поверне словник, так, тобто буде ключ значення, і відповідно ми можемо звернутися по ключу user-agent, user-agent і отримати ту саму інформацію. Я думаю, що цього нам буде й достатньо для того, щоб ідентифікувати, хто до нас постукався, так, тому давайте ми просто його скопіюємо і будемо принтувати. Тобто кожен раз, коли до нас хтось буде заходити на нашу юрлу, ми будемо отримувати його user-agent. Так. Цю всю штуку ми з вами принтуємо. Так, супер. З цим розібрались. Давайте виведемо наш сервер в інтернет, щоб ми могли в нього достукатись поза нашою локальною мережею. Інсталюємо наш Flask ngrok сервер, щоб ми могли заходити на сервер не лише в локальній мережі. Спочатку нам треба інсталювати цю бібліотечку. Це буде pip install Flask ngrok. Насправді вона в мене вже встановлена. Далі нам потрібно її імпортувати в наш проект. From Flask ngrok import run with ngrok. Run with ngrok – це буде, в принципі, основний метод, який нам і допоможе вивести наш веб-сайт в інтернет. Що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно в цей метод просто передати нашу апку. Так. Передаємо. Тут підтираємо, тому що ngrok сам визначить, як краще це зробити, на якому порті розгорнути. Це, в принципі, все, що нам треба для того, щоб модернізувати нашу програму, так, щоб вона вийшла в інтернет, але насправді, щоб це все у вас запрацювало, вам потрібно спочатку встановити ngrok, зареєструватись та отримати токен, який ви додасте собі в систему, і тільки після цих маніпуляцій ви зможете вивести свій сервер в інтернет. В мене, відповідно, це вже все зроблено, тому я просто буду запускати його. Спочатку ми запускаємо наш сервер.
Так, ngrok ми підняли, і тепер ми запускаємо наш Flask. Тобто, можна сказати, що наш сервер. Я його запускаю з-під sudo, тобто superuser do, для того, щоб через те, що на ngrok потрібні певні права, можливо, у вас в системі ви можете запускати без цього. Далі ми вказуємо програму, якою ми хочемо запустити, і вказуємо файл, який ми хочемо запустити. Flask server.py. Запускаємо. Чекаємо трошки. Так, і ось ми бачимо, що наш додаток піднятий. Давайте ми скопіюємо, підемо ось сюди, вставимо, додамо /1. Так, ми отримали відповідь. І ось нам розпринтувало наш user agent. Так, тобто ми бачимо, що це Chrome. Давайте я закину це собі в телефон. Так, готово. І ось ви бачите, я зайшов з Android. Тому я заходив з мобільного інтернету, і це доказ того, що наш сервер онлайн, і ми можемо вже його використовувати як подобу колаборатора. Тому пропоную повернутися до нашої лабораторної і почати її виконувати. Для цього повертаємось на наш веб-сайт Access the Lab. Робимо те, що і робили в попередніх лабораторних. Заходимо на товар, дивимося його кількість, нажимаємо Check, але тепер ми бачимо, що в нас ще додатково з'явились додаткові кнопки. Так, Next Product. Йдемо в наш Burp Suite, і тут ми бачимо, що в нас в принципі є запити, які ми робили попередньо, і запити, які нам потрібні. Ось кнопочка Next наша. І ми можемо побачити, що тут у нас є path, так, тобто path нас буде вести до Open Redirect, тому давайте ми його відправляємо в repeater. І також нам потрібен наш старий пост-запит, який ми також використовували раніше для атаки SSRF. Але цього разу ми бачимо, якщо раніше в нас тут була URL, натиснемо Command-Shift-U, що нам декодує. І ось ми бачимо, що якщо раніше в нас тут ми могли засунути URL, то зараз це просто лінка. Тому також відправляємо це в наш repeater. Send to repeater. Переходимо в repeater. Давайте закриємо всі непотрібні нам вкладки.
Давайте ще раз проаналізуємо ось цю нашу частину. Розробники написали другу частину юрли, да, і цю частину просто додають десь захардкодженої або спарсеної в коді на бекенді, і вони таким чином отримують повну адресу, куди і ходить наш сервер. Тобто ми вже не можемо передати просто повну юрлу ось сюди в stock API. Також ми тут можемо перейменувати таби, тобто це в нас буде next page таба. А це в нас буде таба, давайте так і назвемо її stock. В Next Page ми бачимо ось таку штуку, що в нас в принципі є path, тому ми можемо спробувати цей path насправді і атакувати. Ми знаємо шлях, куди нам треба відправити, нам не потрібно перебирати, ми вже знаємо, що IP-шка закінчується на 12. Так, вставили, відправляємо запит, missing parameter path. Пробуємо закодувати, відправляємо ще раз. Так, тобто, бачите, ми з вами відправляли, воно просто не було закодоване і через це не працювало. Тобто зараз ми вже бачимо, що у нас відмалювало. Ось ми вже з вами перейшли. Далі ми вже знаємо, що нам робити. Так, тобто ми йдемо в row, шукаємо, як нам видалити Карлоса, delete. Ось ми бачимо, що щоб видалити Карлоса, нам потрібно доставити ось таку штуку. Доставляємо її, відправляємо ще один запит. Бачимо, що цього разу в нас немає редіректу. Так. І чомусь цього разу також немає відрендерити. Але я думаю, що це якась проблема, скоріш, в Бурп сьюті. Така собі якась бага. Але ми бачимо тут, що коли ми натискаємо Delete, в нас вже насправді тільки один юзер, тільки видалення одного юзера. Ну і, звісно, ми можемо це перевірити, повернувшись в адмінку. Send, render. І ми бачимо, що Карлоса в нас немає. Бачимо congratulation. Повертаємось на сторінку лабораторної, оновлюємо, бачимо, що ми її виконали, все супер. Хоч ми і написали колаборатор, але він, в принципі, нам і не знадобився через те, що я думав, що все-таки цю лабораторну треба вирішувати трошки по-іншому. Але ці знання, де ми писали колаборатор на Python, так, практична наша частина, я думаю, що вона вам також буде корисна, хоча ми тут його не застосували. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня!